Всім привітики, ви на каналі GotuiemoRazom. Сьогодні готуємо солоденький рецепт, ставимо чайник, будемо готувати чай та каву і смакувати неймовірно смачний пиріг на пательні з гарбузиком. Тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен гарбуз вагою двісті п'ятдесят грам, звичайно, може бути трішки більше, трішки менше, натираємо його на терці. Дуже файний, легесенький рецепт, нічого складного, доступні інгредієнти, готується просто та швидко, тож додивляйтесь відео і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Гарбуз ми вже натерли, беремо пательню, на дно пательні насипаємо цукру сто грам, на суху пательню насипаємо. Як казала моя бабця, будемо випалювати цукор, перемішувати будемо не зразу, як ви бачите, він робиться вже такий коричневий, тоді ми помалесенько перемішуємо і готуємо на маленькому вогні. Тільки цукор розтопиться, додаємо масло тридцять грам і починаємо помаленьку перемішувати, готуємо все на маленькому вогні. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався цей рецепт, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зараз додаємо наш натертий гарбуз і будемо його карамелізувати. Будемо готувати на маленькому вогні приблизно п'ять-сім хвилин. Трішки помаленьку будемо час від часу перемішувати. Напишіть в коментарях, чи готували ви такий солоденький рецепт, можливо, додавали якісь цікаві інгредієнти, буде цікаво почитати. Дякую вам за ваші коментарі. А наш гарбузик вже закарамелізувався, тепер готуємо тісто. Беремо кефір сто п'ятдесят мілілітрів, немає різниці, яка жирність кефіра. Сюди додаємо одне яйце. Беремо вінчик і добре перемішуємо. Додаємо олії п'ятдесят мілілітрів і добре перемішуємо. Цукор додаємо за смаком, я буду додавати сто грам. Дуже класне тісто, вінчиком все перемішується, не потрібно ніякого міксера, дуже легеньке, простеньке, тож продовжуємо готувати.
Тепер зараз сюди будемо додавати одну чайну ложку соди. Не маєте соди, можна додати розпушувача. І знову перемішуємо. Додаємо борошна двісті п'ятдесят грам, борошно ділимо на дві частини. Будемо додавати борошно поступово. Беремо вінчик і починаємо замішувати тісто. Тісто у нас має бути таке рідкувате. Зараз покажу, якої приблизно структури.
Sitting in the basement apartment I rented with you.
Додаємо другу частину борошна і продовжуємо замішувати.
Remembering the holiday party we had with the crew.
Ось приблизно такої структури, як густа сметана, в нас має бути тісто.
Romeo was roaming the garden. Saturday was spent in a park.
Тісто готове, беремо пательню, застеляємо її пергаментом і на дно пательні виливаємо половину нашого тіста. Це гарненько розрівнюємо по дну пательні. До речі, пергамента вирізайте дві штуки, таких самих одинакових, бо нам буде ще потрібен один пергамент. Тепер будемо викладати нашу гарбузову начинку, викладаємо всю.
Following the leader down eighth Street to get what we can. Crawl up the walls, make a few calls to the man. Promising the
Поверха знову виливаємо наше тісто. Зараз все гарненько рівномірно розрівняємо і будемо готувати на маленькому вогні двадцять п'ять-тридцять хвилин під кришкою.
man who always had the plan, me and you. We two.
Я ще трішки посиплю кунжутом. За бажанням можна посипати насінням гарбуза, теж буде дуже-дуже смачно.
You and me.
Зараз будемо перевертати на другу сторону. Беремо наш другий пергамент, трішки змащуємо олією, перекладаємо його наверх і зараз будемо перевертати. Смачнющий пиріг в мене трішки підгорів, бо я відволіклась, але на смак це не зашкодить, тому з другої сторони готуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин і зараз будемо смакувати. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували, аромат на весь дім, не терпиться спробувати, тож всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз посмакуємо. Він не тільки красивий, але він ще й дуже смачний. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Такий самий пиріг можна приготувати і в духовці, все те саме робіть, карамелізуйте гарбузик, потім готуйте те саме тісто, діліть на дві частини, на дно форму заливайте тісто, додавайте частинку і знову поливайте тісто. Неймовірно смачно, випікайте при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Що я можу сказати про цей рецепт? Це неймовірно смачно. Рекомендую вам від душі, спробуйте приготувати. Як ви побачили, нічого складного, доступні інгредієнти, тож готуйте, смакуйте, файний рецепт. Я дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Бережіть себе, до зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па-па.
Apartment.